Та ти що? Людочки. Капець. Це язь клюнув, чи що це таке? Мабуть, язь. <laughs> Да. Це язь. Привіт всім. Я сьогодні знову виїхав на риболовлю на стохід. На спінінг взяв спінінга. Хочу попробувати щучку знову половити. Давно вже не виїжджав. Сьогодні вирішив виїхати. Поки був вдома, була хмарна погода. Поки сюди приїхав, <laughs> вже вияснилось. Але бачу, хмари є знову там. Тому, думаю, під вечір, можливо, буде щось клювати. Все, їду. Купив собі знову Strike Pro 110-го, такого як мене, то відкусила. Вже буду ловити на нього, пробувати знову. І ще купив одного також Strike Pro Montero 130-го. Буду пробувати десь на більшу щуку, пробувати по ямах, він йде трошки глибше. Тому такі сьогодні приманки будуть. Все, буду їхати десь на ями більше, пробувати на ямах. Перший щупак на воблера. О, дивіться, який. За одного гачка крайнього. Іди сюди. Невеличкий, але перший. 200 грамовка. Strike Pro. Такий, як у мене був. Той, що відкусила щука. О, щупак перший сьогодні. Пливи собі. Так, тут така буде чиста телевізор. Попробуємо тут взяти. Тут дуже глибоко, але знизу зілля. Тому сильно глибоко не... Ух ти! Взяла! Ух ти, ти бачиш? Зразу, зразу взяла. Якась не дуже маленька така, я б сказав. Чи то мені так показується, може. Ти бачиш, ну? На блишню. Чи це не це? Це не щука. Народ, це не щука. Це не щука, народ. Що це таке? Блін, що це за рибина? Що це за рибина? Язь чи що? Та ти що? Людочки. Капець. Це язь клюнув, чи що це таке?
Мабуть, язь. <laughs> Да. Це язь. На блешню. Хто таке коли ловив? <laughs> Чи це не язь? Ужас. Дивіться, яка краса. Дивіться. Що це таке? Який грубений. Капець. Просто дивіться, який. Що це за рибина така? Ніколи таке і не ловив. Не знаю, що з нею робити. Капець. Хлопці, напишіть, що це за рибина. Я думаю, що може це язь. Ну такий з кілограм, може більше. Ще то я можу його зважити, мабуть. Ух, красавець який. <laughs> Да, це язь, мені здається. Капець! Що я такого не бачив, стільки живу. Як йому той гачок в рот попав? Обана. Так. Язі в червону книгу у нас занесені. Їх не можна брати. <laughs> Оце так рибина. Клас. Капець. Капець який. Так, буду важити зараз язя. Скільки він заважить. Ну. Так, маленький, потерпи трошки. Кілограм і 40 грам. Хо-хо-хо. Красавчик, ні? Дивіться який. Це ж треба такий язь клюнув. Красавчик. Ну це язь, правда язь? Кілограмовий. Якщо язь, його потрібно відпустити. Хай живе. Ну я не знаю, що це за рибина. Ну язь, це язь. Дивлюсь, луска в нього така ярко виражена. Я не знаю як. Я його ніколи великого не бачив. Тому буду відпускати, мабуть. А ну давай, красавчик, іди на. Але ти порадував мене сьогодні. Як ти мене сьогодні порадував. Це просто класно. Невже ж то? Да, це язь. Давай. Ой, який красивий, а? Та ти що, на блешню клюнув. Дивіться, яка блешня. 18 грамів. Скільки сантиметрів, хтось питався. Зараз заміряю, скільки сантиметрів. Так. Ну-ну.
Без гачка 7,5 см без гачка, і гачок ще там 3 см. Отака блешня. І язь на її клюнув. <laughs> Клас, клас! Ох, це клас! Приїхав на річку, де ще в цьому році я ще не був. Тут цікаво, звісно, подивитися, що тут ловиться. Чи є тут риба. Погода, правда, сьогодні не дуже на щуку, я так поняв. Бо щось дуже мало покльовок. Але попробую. Ця блешня у мене дуже багато риби вже зловила. Тому вона вже окупилася по-любому. По всій програмі. Гарна така річка, глибока. Главне, ну не знаю, чи візьму щось тут, чи ні на ній сьогодні. Хотілося б, звісно, взяти. Треба чуть човен притормозити. Спробувати покидати трошки на воблера. По різних сторонах, посередині. Так, давай. Отак собі сів на човнику. І хіба попробувати ще рівномірно тягнути. Спробую рівномірно протягнути. Не хоче чомусь.
О, взяла. Взяла на воблера десь. Із дна десь. Зараз я її візьму. Ось така невеличка щучка. О. Стій, стій, стій. Молодець. Молодець, така з пів кілограма. Ой, кусик зловився. Взяла все ж таки. Ах, так. Не дригай, бо щоб я собі пальці не поколив. Треба доставати щипці свої. Відкрий рот. Зівка я не взяв. А на що той зівок? Ну, і так відкриває, правда? Опа, все. Отака на пів кілограмчика. Щупеля маленьке. Ха, пішла. Кого релакса вчепив жовто-червоного. Спробую ще на нього. О, зразу взяла. Просто зразу. Чи то я туди кинув просто так під листки, чи то вона так на нього бере. Вон іде геть понад верхом. Все, відпустила. Така непогана була щучка. Тут один гачок. То вона слабо засікається. Така, я думаю, десь до кілограма була. Стояла геть десь біля листків. Можливо, я туди і не кидав блешню. Але ж вроді кидав так туди. Може і не кидав, хай нагляну на повторі. Блешню, звісно, вона би, якби вхопила, то крепше би засіклася. Ще можна знизу дочеплювати гачка, але не хочеться. Якби вже тільки великі клювали щуки, то да, а так мала вхопить зараз. Порве собі там ті жабри та й все.
Нема більше. Пробую воблером ще. По таких мілких річках. Ну, як тут не зовсім вона мілка. Є б там трішки. Трішки є глибини. Не хоче щось на воблера сьогодні. О, взяла. Бачу, що взяла. Ух ти ж, яка велика була. Капець. Це капець просто. Такі щупаки. Зриваються все. Нормально хляпнула, бра. Щучка. Ну, що зробиш? Це говорить про те, що немає кльову. Вона погано бере, засікається погано. І не можна дотягнути. А ще там зілля таке. Ну що поробиш? А, зілля, ух ти. Думав, знов щука. Ладно, поїхали далі. О, красива галявина. Красива. Як ж то мені тут рибу взяти? Пробую на релаксика спочатку. Немає. Підте листя геть. Що це там зілля знизу чи що? Немає риби. Підкорчик.
Опа, взяв. Ах ти ж, відпустила знов. Знов взяла. Ага. Цей раз трошки крепше, мабуть. Іди сюди. Ох ти що робить. Щупак. Ти що робиш? Іди сюди. Ого. Всю приманку взяла. Так собі нормально, значить, брала. Вон яка. Вроді не сильно і велика вона. Така, пів кілограма десь. Приблизно. Угу. Дуже добре засіклася. Ці. О, дивіться, який щупак. Пливи собі. Гуляй. Перший раз добре не взяла, але дуже різко догнала і знову хопила. Опа, знову брала. Брала знову там. Хтось лізе по корчах вон. Непонятно, хто то там ходить. Брала знову. Знову брала геть отут близенько. Але там зілля помішало їй. Опа, ж знов третій раз. <laughs> Третій раз брала. Зілля мішає. Все, пішла десь видно. А ну то геть закуток. Немає більше. Ну, досить. О, яка красива річка. Тут обично заросло. А то така краса. Капець. Класно. Класна річка. Якщо ще тут риба є, це взагалі буде.
Риби тут немає. <laughs> Бажаючої по всякому разі. Поки що. Чи може якусь блешню спробувати кинути? Ну, місце ніби гарне, має бути риба. Мені здається. Глибина теж серйозна. Риба. О, взяла. Відчепилася, точно що брала. А, о, знов взяла. Ага, є якийсь щупачок невеличкий. Пів кіло грамовичка. Давай, мала, йди сюди. Отаке от. Щупеля. Ну, сьогодні кльову немає, то такі вони й клюють. Давай, маленька. <laughs> Давай. Де більша риба? М? Не хоче більше брати. Чомусь. Спробую зараз ще блешню вчепити. Коливалочку покидаю. Так, трішки під'їду. Кину вже на воблер, спробую цей Strike Pro. Жовтий. Куди в зілля?
О, взяла. Взяла. Би хоч не відпустила. Ех, відпустила. Йой-йой-йой. Якась нормальна, мабуть, взяла, бо <laughs> не можна було підняти ніяк вгору. Та що за таке, а? Як воблера відпустити можна, а? Як? Як можна воблера відпустити? Та ти що? Це просто шкода. Але шкода. Мені здається, що це була якась більша щучка. Може, не більше. Все, рибалку закінчив. Дуже сподобалось. Особливо трофей, звісно, той, якого я піймав, та рибина. Напишіть, що це за рибина, хто знає. І напишіть, чи ви ловили вже таку на спінінг. Все, до зустрічі, бо треба братися додому.